Виборча кампанія ще не стартувала, однак політичні сили вже визначаються зі своїми майбутніми кандидатами-мажоритарниками. Київська обласна організація партії «УДАР» оприлюднила список тих, кого пропонуватиме висувати в народні депутати у столичному регіоні. Їх імена оголосили заздалегідь, аби почути відгуки виборців.
Мы не прячем своих кандидатов, мы вступаем с ними в диалог. Они декларируют принципы, соглашаются с этими принципами, которые декларируем мы. И выставляем на обсуждение общественности этих людей. Мы единственные, кто делает это публично, и по результатам обсуждения с общественностью будет принято решение, кто из этих людей будет выдвинут.
Остаточно всіх кандидатів-мажоритарників «УДАР» затвердить на загальнопартійному з'їзді. Він пройде на початку серпня. Утім, потенційні учасники передвиборчих перегонів уже зараз готуються до непростої боротьби, каже один з потенційних висуванців Олександр Юраков. Адже не секрет, що Київщина – ласий шматок для будь-якої політичної сили.
Я допускаю, что, наверное, возможно, будут какие-либо фальсификации, возможно, будут вкидывания бюллетеней и многое другое. Поэтому я считаю, что задача всех политических сил, ну, этому препятствовать и сделать так, чтобы и наблюдатели, и члены избирательных комиссий, и, самое главное, члены окружных комиссий сделали невозможную фальсификацию. Потому что если мы хотим построить все-таки демократическое общество, нам необходимо, чтобы люди видели тех людей в парламенте, за которых они по факту проголосовали.
Реєструвати кандидатів у народні депутати Центральна виборча комісія розпочне 30 серпня. Це день офіційного старту кампанії. Усі необхідні документи учасники перегонів мають подати до Центрвиборчкому до 13 серпня.